Альоша, розкажи, будь ласка, де ти зустрів свою дружину?
Де? Де я зустрів свою дружину? В селі Верхнє Водяне Закарпатської області.
Ну, а тепер розкажи ж, як ти підкорив її серце, як ти залицявся до неї?
Ну, як залицявся? Як нормальні люди залицявся.
А детальніше?
Ну, як детальніше?
Квіти дарував, подарунки, слова гарні говорив, що вона купилася.
Мороженим подкормив.
Добре. Ну, Оксаночка, ти, бачу я, серйозна дуже половинка у Альоші. Розкажи ж таки дійсно, як він за тобою до тебе залицявся.
То як залицявся? Просто приходив, понравився дуже сильно і полюбила, і все.
І ти, як голочка за ниточкою, поїхала до нас у наше село,
Да.
Да.
так? І попала на Чернігівщину, у далеке Городище. Я знаю, що у вас зовсім інші порядки, ніж у нас. Будь ласка, розкажи, що тобі тут сподобалося, що вразило, що не так, як у вас.
То я знаю, нічого щось такого не вразило. Все так почти, як у нас. Нічого ж.
А природа у вас гарніша чи у нас, чи на рівні?
Ну, тут просто май жарче, у нас не так.
Більше дощу.
Більш дощі частіше йдуть.
А городів де більше обробляють, у нас чи у вас?
Тут, тут у Чернігові.
А колорадського жука де більше, на Закарпатті чи у нас?
Тут теж. На Закарпатті немає.
Добре, бажаємо вам прожити до 100 років разом, любити одне одного і залишитися у нас жити у селі, пустити коріння і полюбити це село як своє Закарпаття. І, Альоша, бажаємо, щоб ви не виїжджали з Городища.
Це вже як получиться.